Минулого року вони були маленькими пухнастими клубочками, які шукали люблячі родини. Волонтери Центру тимчасової перетримки безпритульних собак у Горішніх Плавнях із громадської організації «Надія для хвостиків» докладали чимало зусиль, аби знайти домівку для кожного цуценяти. Благодійні акції, роздача цуценят у міській бібліотеці, щосуботні виходи на центральний ринок – жодна можливість не була втрачена. Проте, на жаль, лише одиниці знайшли своїх господарів. І ось час минув, і колишні цуценята стали дорослими собаками. Вони все ще живуть у центрі перетримки, чекаючи на те, що хтось побачить у них вірного друга та компаньйона. Волонтери не втрачають надії та продовжують шукати люблячі родини для своїх підопічних. Вони закликають мешканців міста не боятися брати дорослих собак, адже ті, як і цуценята, здатні на безмежну відданість та любов. І, на жаль, ситуація лише погіршується. Важко уявити, скільки нових цуценят з'явиться цього року. Маленькі пухнастики вже за кілька місяців знову перетворяться на великих собак, поповнять ряди бездомних тварин, якщо ми не почнемо діяти зараз. Якщо ви мрієте про вірного друга, завітайте до центру тимчасової перетримки безпритульних собак у Горішніх Плавнях. Можливо, саме там на вас чекає ваш майбутній чотирилапий друг. Субота, 22 березня. Знову день, коли серця волонтерів громадської організації «Надія для хвостиків» сповняться надією. Вони знову розставлять клітки, розкладуть м'які лежанки, підготують миски з водою. А в клітці маленькі пухнасті чотирилапі друзі, які чекатимуть на свою людину. Минулої ж суботи, попри всі зусилля, жодне з цуценят не знайшло свій дім. Маленькі пухнастики, що радісно махали хвостиками при кожному погляді, так і не дочекалися своїх господарів. Але волонтери не здаються. Вони знають, що кожне з цих малят заслуговує на любов і тепло. Цієї суботи від 9 години ранку до 12:00 біля центрального ринку на вас чекатимуть грайливі та лагідні цуценята з неповторними характерами. Окрім того, кожен, хто не має можливості взяти цуценя додому, може допомогти іншим способом – поділитися інформацією про акцію в соціальних мережах, зробити пожертву на потреби організації, принести корм або просто прийти і погратися з малюками, подарувавши їм свою увагу.